Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» і доктор біологічних наук. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Українські сили продовжили більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на лівому березі Херсонщини і просунулися до села Кринки, це між Олешками і Новою Каховкою, два кілометри від Дніпра. Раніше російські пабліки писали про те, що тривають бої біля села Піщанівка. І мені згадалось, десь три тижні тому ви казали, що у вас на цьому напрямку є знайомі, і тому вам добре відомо, що там відбувається. А відбувається там насправді щось дуже цікаве. От на цю хвилину, що ви нам можете привідкрити?
Так і є, там дійсно є мої знайомі, більш того, саме тільки з моїх знайомих, тільки завчора двоє трьохсотих, слава Богу, обоє живі, обоє вже на нашому березі. От, але там дійсно відбуваються важливі дуже речі. До речі, без образ, нічого особистого, але коли ми, коли ми говоримо про те, що там відбувається щось цікаве, чесно кажучи, трошки коробить. Тому що, знаєте, оце е, сидіти в тилу, дивитись на екранчик, дивитись там на карти Deep State, і ой, як нам цікаво, що там відбувається.
Євгене, це я вас цитую, ви так казали в інтерв'ю.
Там, там відбуваються насправді дуже важкі речі, як і всюди на цій війні. От, і, е, власне, в момент, коли ми з вами зараз розмовляємо, е, там хтось робить такі, витримує такі фізичні і моральні навантаження, які нам тут в тилу взагалі не знайомі. От, е, це треба весь час пам'ятати, коли ми обговорюємо будь-що, що там є. Що, власне, ми говоримо про те, як в даний момент хтось за нас помирає. От, е, це, е, але, власне, е, скажімо так, якщо ми переходимо до того, які, що ж там вирішується, які події, власне, відбуваються. Ну, тут, мабуть, варто трошки відійти, скажімо так, в історію, в такий міні-екскурс, нагадати, що е, давно вже ні для кого не секрет, що нашим планом А ще влітку було е, не штурмувати в лоб так звану лінію Суровікіна, а висадитись на лівому березі, зробити там великий плацдарм, завести механізовані частини і вдарити по російських тилах. Росіяни тоді оцінили свої сили, зрозуміли, що вони не зможуть це стримати, і тоді вони знайшли дійсно вихід, оцей страшний абсолютно вихід, вони підірвали Каховську ГЕС. Це злочин, це найбільша екологічна катастрофа після Чорнобиля. Але з військової точки зору воно дало їм потрібний результат. От на, на кілька місяців е, варіант, власне, висадки е, не розвідувально-диверсійних груп, а висадки саме механізованих частин на лівий берег на, на кілька місяців став неможливим. Ну і далі там утворився такий, скажімо, певний, така певна е, дивна ситуація, унікальна для цієї війни. Е, в нас взагалі на цій війні майже нема сірої зони. От позиції дуже близько одне до одної, е, буває, що взагалі позиції за сто метрів одна від одної, ну якщо там є між ними кілометр два-три, то вони повністю прострілюються. А тут п'ятнадцять-двадцять кілометрів вздовж лівого берега Дніпра, це єдина сіра зона на цій війні.
Е, І там фактично весь цей час відбувалася велика війна спецназів. Там наші спецпризначенці саме з сил спеціальних операцій та з ГУР відчували себе абсолютно як вдома. Там є і постійні бази, навіть такі міні-плацдарми, острови повністю всі наші. Фактично там така, утворилась така козаччина, як в дуже давні часи, коли наші предки запорожці, власне, саме туди, от на острови Ніж, Нижнього Дніпра, вони тікали там то від поляків, то від турків, там базувалися, звідти ходили набігами аж до Стамбулу. То от, от, от рівно те саме там продовжувалось впродовж всього цього літа. Тобто острови наші, по лівому берегу наші там ходять як в себе вдома, але все ж таки саме в такому рейдовому партизанському варіанті. І так само весь час там рейдували орки, але теж не могли там облаштувати якихось постійних позицій, бо наша артилерія з правого берега виносить. Але постійно рейдували, кошмарили населення, вони робили засідки на наших спецпризначенців, наші робили засідки на них і перебивали їм тилову логістику. Там йшла весь час, йшла отака от війна. І, е, але весь час все ж таки лишалась надія, а може в якийсь момент ми зможемо повернутися до плану А. Може ми все ж таки зможемо там розгорнутися по-справжньому і таки вдарити по російських тилах. І, е, здається, умови потроху для цього почали складатись. Е, зокрема, росіяни явно теж це відчули. Вони вперше за весь цей час почали там саме окопуватися. Так, в двадцяти кілометрах від берега, оцю е, сіру зону вони просто залишили, але в двадцяти кілометрах від берега вони почали щільно окопуватися, будувати там позиції, ну так віддалено схожі на лінію Суровікіна. І вперше за весь цей час вони там почали мінувати. Під Новою Каховкою вони вже закладають мінні поля. Це означає, що вони явно очікують вже не спецпризначенців, а вони вже очікують саме якихось великих наших сил. Ну, а з нашого боку до ес ес о та ГУР доєдналась морська піхота. От, власне, ті бої, про які ви запитали, це вже бої, які веде, які ведуть наші морпіхи. Тобто це ще не механізовані з'єднання з технікою, але це вже не рейдові групи, не диверсійні групи. Тобто це вже, ну, такі відносно великі підрозділи морпіхів. І швидше за все це таке останнє промацування. От по результатах, власне, оцієї висадки морпіхів і їхніх дій, от по результатах, швидше за все, буде ухвалюватися рішення. Робимо ми, так би мовити, нашу висадку в Нормандії. От, тобто е, переходимо ми до саме створення постійного плацдарма і е, спроби зайти туди вже з технікою. Чи вважаємо це все ж таки е, ну, нереальним і е, продовжуємо далі в тому режимі, як зараз. Тобто, коли з лівого берега просто кошмарять ворожі тили, а основний наступ іде на Запоріжжя. От я так розумію, що по результатах е, цієї висадки морпіхів буде ухвалюватися остаточне рішення, але е, ми це з вами побачимо ну, не швид, не швидше, ніж за тиждень, тому що от наразі йдуть саме бої морської піхоти.
Це те, що, скажімо, точно можна говорити. От, тому що, знову ж таки, е, ця війна унікально прозора. От ніколи ще такого не було, щоб обидві сторони одна про одну аж так багато знали.
Війна в прямому ефірі, так.
Та, війна онлайн, дійсно, як реаліті-шоу, і е, оцей туман війни, про який писав колись великий полководець Клаузевіц, от він просто розвіявся. Все, нема цього тумана війни. І, е, м'яко кажучи, от те, що ми з вами зараз це обговорюємо, це тому, що насправді вже і в західних медіа, і в російських е, набагато більш докладно це викладено, ми нічого нового зараз не додаємо.
Так, так, останній звіт Американського інституту вивчення війни якраз згадував ці от більш масштабні наземні операції.